Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття одновимірного масиву.
Ні, ні, це окрашений.
Записуйте тему уроку – поняття одновимірного масиву.
Диви, ось.
<clears throat> Давайте коротко розберемо, що нам сьогодні. Сьогодні ми з вами спробуємо, ну, скажімо, спочатку побудуємо блок-схему, а потім спробуємо написати найпростішу програму мови програмування Pascal.
Поставили посередині яку точку?
Яким чином? Тобто спочатку ми заповнюємо програму, потім перетворюємо її, тобто працюємо, перетворюємо те, що нам треба, і потім виводимо це все на екран.
З точки промінь
Давайте поступово почнемо будувати це все.
кути. Швиденько.
Так, так, так. Коротесенька блок-схема для того, щоб написати програму мови програмування Pascal.
Скажіть, будь ласка, п'ятий А, градусна міра розгорнутого кута скільки становить?
Так, так. Починаємо ми, в принципі, як і, за, як і усюди, як і завжди, з початку. Тобто спочатку у нас початок,
Так, скільки? сто вісімдесят градусів. Кут А О Б у нас який? Розгорнутий. Тобто ми починаємо з вами записувати кут А О Б сімдесят градусів.
потім, потім далі поставте ось таку рисочку, далі, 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 далі побудуйте паралелепіпед, о, паралелепіпед, паралелограм, паралелепіпед,
Далі, дивіться, сказано, що кути чи знаємо ми градусні міри цих кутів, чи не знаємо?
паралелограм.
Знаємо, Даша, чи не знаємо? Не знаємо.
Зараз, може, так буде простіше.
А коли у нас кажуть, що одна величина більша за іншу, то це у нас відбувається порівняння.
Так, простіше, ніж звичайною мишкою.
Яка арифметична дія відповідає за порівняння?
Так. Так. Далі в паралелог... паралелограмі записуємо введення.
Продовжуємо. Що у нас?
В паралелограмі записуємо введення. Тобто будемо вводити певні дані. Все покажу, яким чином робити це все.
Кут
Далі нижче продовжуємо.
А О С і кут С О Б.
Нижче. Після того, як ми ввели певні дані, далі нам треба скласти правильну умову задачі. Далі умова. Скласти правильну умову.
Якщо ми не знаємо градусні міри цих кутів, то як ми можемо позначити?
Далі ви можете продовжити вниз. Я продовжую сюди праворуч, тому що не все влізає. Також далі, після того, як ми ввели, прописали умову, тобто все прописали, далі в нас йде виведення або вивід.
С дорівнює.
Вивід – це не висновок, тобто виведення даних на екран.
Далі, що пишемо?
Виведення даних на екран.
Дорівнює.
Х плюс двадцять градусів, тому що за умовою задачі сказано,
Ну, відповідно, наприкінці, наприкінці в нас, тобто наприкінці в нас буде
менше, так, менше, але вважаємо, що тут навпаки більше.
те, чим нам треба завершити.
Далі два х рівне.
Для вивчення цієї теми нам знадобиться ось така програма, називається вона Pascal A B C. Називається вона Pascal A B C.
Правильно, молодець, далі два х рівне.
Тобто вона є у відкритому доступі в інтернеті, в порівнянні з Access. Вона дуже легко завантажується, є в відкритому доступі, інтерфейс є англійський, є український. Ми прописуємо. Ми, ми прописуємо програм, тобто назва програми спочатку в нас іде.
То ми виражаємо менше.
Спочатку в нас іде назва програми. Назву програми ви називаєте як хочете. Ну, нехай буде у нас перший урок.
Ви дописали, я можу.
Так, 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 оскільки ми сьогодні працюємо над прямокутничком, ну, нехай буде,
Там було на чотирнадцять балів.
нехай буде
Так, далі, наступна задача.
програма Lesson, тобто програма урок, нехай буде, то вже другорядно, тобто це в нас назва програми. Це в нас назва програми, давайте все буду прописувати, щоб все було зрозуміло.
На шістдесят.
Це в нас назва програми.
Тобто один з суміжних кутів на шістдесят градусів більше за інший.
Так, є. Обов'язково. Обов'язково після кожного рядку ми ставимо крапку з комою. Я потім покажу, де, які є виключення, щоб не, ну, тобто, що, де не треба ставити крапку з комою. Далі. Далі, наступний рядок. Наступний рядок ми починаємо прописувати наші змінні, ті, які ми будемо застосовувати. А, стоп. Нам треба написати програму для знаходження площі та периметра прямокутника. Ну, або прямокутника, або квадрату.
І це буде дорівнювати скільки?
Або квадрату.
шістдесят.
Екран видно чи ні? Що нам треба? Що нам треба? Для того, щоб написати нам цю програму, нам треба ввести певні дані. Це ми прописуємо за допомогою слова var.
Тобто, що ми будемо, якщо ми знаємо,
Тобто var, давайте я збоку коментар запишу. Що таке var?
Var. Ну, як простіше запам'ятати, варіативний ряд.
Хай кут Б О С дорівнює х.
Або,
Молодець. Далі.
або ще по-іншому його можна назвати, ну, тобто, введення змінних. Введення змінних.
Дорівнює х додати шістдесят. Молодець. Далі ми повинні прирівняти, бо у нас рівняння.
Далі. Тепер, е, після того, як ми прописали var, що нам треба зробити? Які змінні нам треба застосувати для того, щоб знайти е, площу та периметр прямокутника?
Ми маємо рівняння двокрапочок.
Нам потрібно сторони знати.
Нам потрібно, правильно, нам потрібні сторони, тобто А, Б.
Так, Сашунька, прочитаємо.
Що ще нам треба? Які ще літери нам будуть потрібні для знаходження площі та периметру?
П, С.
П та С. Та С. Тепер е, питання таке: якими числами ми будемо прописувати, е, цілими чи дробовими сторони?
Так, дописав чи ні, народ? Дописав.
Давайте сілами.
Давайте цілими. Тобто, дивіться, після того, як ви прописали, е, після того, як прописали наші всі змінні, ці- якщо ми цілими хочемо, то пишемо ось таке слово integer. То пишемо ось таке слово integer.
Так, х додати х разом.
Тепер давайте так коротко розберемо. Integer – це в нас цілий тип даних.
Так. Далі, то як знайдемо
Якщо б ми хотіли прописати дробовими, то тоді б ми застосовували слово real. Тобто це в нас, ну, були б раціональні числа.
підняти шістдесят, то тоді у нас два х, сто вісімдесят піднімаємо шістдесят разом
Ось таким чином.
сто двадцять.
сто двадцять градусів. Якщо два х дорівнює у нас сто двадцять градусів, то тоді х буде дорівнювати скільки?
Так, є? Питання поки що.
Ну, сто двадцять.
Немає поки.
Поки що немає. Тепер, після того, як ми прописали е, всі змінні, нам треба розпочати програму. Розпочинаємо ми звичайним англійським словом begin.
Молодець, що тире, кут Б О С.
Можете натиснути Enter, у вас автоматично з'явиться слово End.
Так.
Але то коли все завантажите. Begin, я думаю, що це зрозуміло, це в нас початок. Це в нас початок.
Дорівнює. Чому дорівнює?
Далі нам треба, за- е, далі нам треба прописати ось таким чином. Read А та Б. Read А та Б.
Так, це разом виходить сюди.
Тепер, чому ми саме таким чином написали? Тому що, е, дивіться, що означає слово read? Змінні, які ми вводимо з клавіатури. Тобто сторони нашого, нашого прямокутника, або це буде квадрат, ми будемо вводити з, прямо, з клавіатури. Для усього іншого ми будемо прописувати, для усього іншого ми будемо прописувати формулу.
Олег, що там, голова важка чи що?
Далі. Далі. Тепер, після того, як ми ввели, після того, як ми ввели е, наші змінні, тобто ми прописали А, прописали Б. Прописали А, прописали Б. Далі. Давайте спочатку знайдемо периметр. Для того, щоб знайти периметр, дивіться, просто прописати дорівнює ми не можемо. Для того, щоб присвоїти певні дані, нам треба поставити двокрапку і дорівнює.
Ну, далі.
Для того, щоб присвоїти.
Давай, дівчата, швиденько.
Для того, щоб... Далі, як нам знайти периметр? Формула.
А, ну, суму сторін помножити на два.
Суму сторін А плюс Б помножити на два. Суму сторін помножити на два.
Точно.
Далі, те саме з площею. Двокрапка дорівнює. Площу як знайти?
Помножити.
Помножити. А помножити на Б. Далі. Далі продовжуємо. Так, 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 так. Тепер нам це все треба вивести. Нам це все треба вивести. Яким чином це виводиться на екран? Тобто ми прописали, програма нам порахує площу периметр, але треба тепер якимось, щоб якимось чином, треба тепер, щоб якимось чином
Далі, дивимося. Що у нас?
вивелося, на, вивелися наші дані на екран. Для цього ми прописуємо write
Ну, швиденько.
P і write S.
Так, у нас знову є.
Нижче. Зараз я вам це напишу, щоб було зрозуміло. Write. Це у нас виведення, виведення даних на екран. Тобто, якщо ми це не пропишемо, програма у вас автоматично обчи- обчислює це все, але на екран не виведе жодних, жодного числа. Ну, тобто, вона все зробила, вона молодець, але ви нічого, ви результат цієї дії не побачите.
Є понеділок.
Зараз, вибачте. І поставили, тобто в кін- наприкінці, якщо програма, в принципі, якщо натискаєте Enter, вона пропише End. Якщо не, якщо н- програма не прописала, самостійно записали End і поставили наприкінці обов'язково крапку. Обов'язково наприкінці поставили крапку. Зробили? Питання. Яким чином? Далі, після того, як ми написали програму, яким чином її запустити? Ось тут є така кнопочка, в принципі, як, як на усіх е, магнітофонах, <laughs> можна так сказати, є така кнопочка Play, тобто виконати. Виконати. Але, але е, він не розуміє, що ми від нього хочемо. Чому? От йому, оце йому і не сподобалося. Тепер вве- е, вводимо дані. Я е, сто, першу сторону яким чином пропишемо? Ну, яку число будь-яке?
Давайте шість,
шість, друга,
Чи не знаю.
п'ять.
п'ять. Тобто шість і п'ять.
Знаю.
Як ми бачимо, він вивів число нам дві тисячі двісті тридцять. Але що це означає? Коротко, периметр. Ші, е, щ, так, так. шість плюс п'ять помножити на два. Площа шість помножити на п'ять. шість плюс п'ять – це у нас одинадцять, на два – двадцять два, на п'ять – тридцять. Тобто він нам написав наш, е, наш периметр і нашу площу, але в одному рядку. Так? Він нам все написав, але в одному рядку. Нас це влаштовує. Яким чином, яким чином записати, д- е, прописати так, щоб воно писалося на різних рядках? Ось тут, де write P, додайте, додати треба дві літери write L N, тобто write line.
Молодець, два ікс.
В якомусь одному.
Ставимо крапку.
В якомусь одному. І тепер давайте спробуємо зробити те саме. Нехай числа залишаються такі самі. шість і п'ять. Тепер він нам прописує окремо. Він нам прописує окремо двадцять два, окремо тридцять. Тобто периметр і площу він, рон- він нам розраховує. Але яким чином, тобто після того, як ми вводимо, можна записати ось тут write, відкрити дужки і відкрити ось такі, ка- ось такі кавички.
Скільки?
Обов'язково одну, не дві. Тобто вона повинна бути одна. Вона повинна бути одна.
Далі, для того, щоб він нам щось писав, введ- е, давайте зробимо таким чином: введіть два числа. Не забуваємо закрити це все, закрити дужку і поставити крапку з комою. І поставити крапку з комою. Відбуватися. Що в нас буде відбуватися? Дивіться.
Пишемо тире кут А О С.
Так, так.
Далі. Тоді кут А О С.
А тепер. А тепер програма нам е, нормально все пише, тобто вона нам пропонує: введіть два числа. Ну, нехай п'ять, перше число, друге число чотири. Ввели перше число п'ять, друге число <clears throat> чотири.
Що там, зашкрябало чи ні?
Відповідно, в нас виходить периметр е, вісімнадцять, площа двадцять. Красиво. Тепер все красиво, але єдине, що мене, ну, тобто, можна ще трошечки вдосконалити нашу програму. Яким чином? Тобто, щоб нам було зрозуміло, що ми знаходимо. Там, де в нас write line і периметр, можна туди вписати слово периметр дорівнює.
Так, робимо пояснювальний
Периметр дорівнює.
ставимо
І поставили, закрили лапки.
олівчиком під лінійку, все охайно.
Так. І так само, і так само площа. Так само площа. Площа дорівнює. Площа дорівнює. Де? Давайте подивимося, що вийде. Числа.
Так, дивись, у нас сказано, що більше та інше.
Які два числа?
Як це прописати?
Спробуємо.
Дано.
Давайте п'ять і два.
п'ять та два. М. Тобто тепер ми ввели дві сторони, він нам чітко розраховує периметр та площу завдання.
Який менший Чому?
Скласти задачу для знаходження довжини кола та площі круга.
Тепер інтрига, чому тут
Довжини кола та площі круга. Головне, що треба пам'ятати, що там є число пі. Тобто змінну можна прописати ось таким чином, присвоїти і записати, що вона дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. три цілих чотирнадцять сотих обов'язково прописуємо через крапку. Тобто він, е, Паскаль не розуміє, коли йому пишуть кому. Тут обов'язково прописувати через крапку. Ну, все інше ви вже, в принципі, вивчали. Радіус в квадраті можна записати як R помножити на R.
і нуль дописала.
А далі формули пригадайте.